Ніч, дзвінок у двері. Мужик підходить, став під дверима. Хто там? Тишина. Він такий, ти, ти мать, хто там? Звідти такий голос. Жан-Клод Ван Дам! Йоп твою мать, я, блядь, зараз вийду всім чотирьом пизди дам, блядь, і Жану, і Клоду, і Вану, і Даму. Вечорниці, Омелько з Наталкою сидять під хатою, лускають зернята. Перший раз вони вдвох так зустрілися вечорничати, і Омелько такий починає, значить, приставати до Наталки. Наталка така: так, Омелько, попереджаю, я на першому свіданні не даю, ти пойняв? Той такий: пойняв, ну тоді хоча б візьми. Тато, мама і маленька дівчинка всією сім'єю прийшли на річку відпочити у вихідний день. Мама полянку накриває, колбаску нарізає, огурчики полоще. Доця якісь пасочки ліпе на березі з пісочку. Тато закинув вудочку, там розкладає всі свої снасті, всі діла. І раптом у папи клює, він смикає і дістає золоту рибку. Рибка така: мужик, відпусти мене, я виконаю три твоїх бажання. Тут дівчинка така підбігає: хочу хомячка! Папа такий: в пизду хомячка! Мама: спизди хомячка! Сватається сільський рагуль на молодій вчительці, яка приїхала до них в село працювати. Сидять вони на березі річки, така суцільна романтика, і вона його запитує. Каже: милий, скажи мені, будь ласка, а чи будеш ти мене так кохати, як Ромео Джульєту? Я такого не читав. Вона: да. А чи будеш ти мене так ревнувати, як Отелло Дездемону? Він такий: я такого не читав. Вона: ну а що ж ти читав? Я Муму читав, так що якщо будеш багато пиздіти, то втоплю нахуй. В поїзді в одному купе їдуть грузин, росіянин і українець. Грузин такий дістає сало, пляшку і пропонує росіянинові. Ну що, будеш угощатися салом, водкою? Росіянин думає: так, це він зараз мене підгодує сальцем, підпоє горілочкою, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. Каже: ні, не буду, відмовився. Грузин такий до українця: може, ти будеш сало, горілочку? Українець такий думає: так, це зараз він мене підгодує, підпоїть, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. А хоча з іншого боку, я ж зараз наїмся сала, вип'ю горілки, наберуся сили, борзоти і зможу дати здачі тому грузинові. Каже: буду, буду. Сів, поїв сала, попив горілки разом з грузином. Грузин такий: ну що, наївся сала той? Наївся. Набрався сили той? Ну набрався сили. Ну то потримай мені москаля, доки я його їбати буду. <laughs> Іде мисливець з лісу, невдале полювання, геть нічого не вполював, клятий такий. Виходить такий з лісу, дивиться озеро, і бобер стоїть, тільки морда з води торчить. Він так тихенько, тихенько думає, блін, хоч бобер буде. Знімає рушницю, так націлюється, зводить курок, вже вот-вот-вот-вот-вот вистріле. І тут бобер такий піднімає такий пальця з-під води. Чшш. Мужик в шокі такий, не поняв, що таке той чшш. Що? Лещ. Мисливець клює? Ні, сосе.
Село, вечір, сім'я вкладається спати. Тато з мамою на печі, саме молодше під пічкою, старше далі, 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 і саме старше вже аж під вікном. Серед ночі татові з мамою приспічило і почали вони там, значить, штурхатися. Спочатку подушка з печі впала, потім одіяло впало, потім давай штукатурка сипатися, потім давай куски цегли звідти летіти, і молодше вже таки не витримало із підлоги. Мамо, тато, ви, блядь, доки одного зробите, двох вб'єте! Дві бабки в селі ввечері зустрілися, і кожна ж розказує про свого внучка. Одна каже: боже, мій оце на канікули з города приїхав. І таке з тої науки ж розумне приїхало, і таке добре, і таке воспітане, і допомагає мені і там траву полоти, і бур'ян рвати, і корову доїть, і дрова колить, і воду носить, одним словом, не нарадуюсь, ремонт зараз затіяв оце. А друга каже: е, а моє долбойоб оце приїхало з города, матюкається постійно, бухає, тьолок постійно водить, міліція вже тричі приїжджала, а вчора вранці кажу йому, піди корову подої, так знаєш, що він мені сказав? Да їбал я в рот, бабушка, вашу корову. Так я оце пішла курчаток позакривала, щоб він їм дзьобики не порозривав.